Не читайте книги. Книги – це зло. Раніше думав я, а тепер я зрозумів, що треба їх читати, але тільки ті, які тобі дійсно необхідні. Ну, типу, наприклад, от зараз там є, е, я хочу розвинути там навик управління, хочу е, структурований бізнес побудувати, трошки покращити процеси, налагодити. Тобто в мене якісь є запроси, питання, які я хочу отримати відповідь. І виходить, ну зараз всі багато користуються, і я користуюсь багато джі пі ті, а по факту е, є книги, які можна прочитати, ти набагато більше дізнаєшся, того що там ти там задав якесь конкретне питання, але е, ну, джі пі ті не розуміє там загальну картинку, яка в тебе відбувається. А читаючи, наприклад, от зараз я взяв, там залишилось в мене ще шістдесят сторінок дочитати масштабування бізнесу. До речі, книгу е, не можна було ні купити, не було її в наявності, ні в електронному вигляді. І е, це з бібліотеки взяв, маю до п'ятниці повернути. І це змушує тебе читати щодня. Коротше, я прийняв рішення, що тепер я кожен ранок приходжу і там годину приділяю е, часу на читання. Блін, настільки це... Ну, чим краще я посиджу в Тіктоці, я раніше там, о, в Тіктоці треба посидіти, посидів. Блін, а зараз от ти розумієш, що ця книжка, якщо тобі допомагає, ти знаходиш там якісь рішення, відповіді, ти знаходиш свої ситуації, ти бачиш своє життя в цій книжці дуже багато. І тобі цікаво її читати. Да, звичайно, буває таке, що ти читаєш. Я, я дуже часто повертаюсь назад, е, от прочитав якусь сторінку, потім такий, я десь злітав, взагалі не про то думав, назад вертаюся. І я зараз, коротше, ще зрозумів, от вчора там вже дочитував, мені треба було максимально швидко прочитати, я вчора тако робив. Я вчора ходив, от тако читаю і ходжу. І якось коли ти ходиш, воно якось ще більше концентруєшся, ти не відволікаєшся, не знаю як. Але тепер зрозумів, я вже створив собі список ще з е, сіми книг, які мені потрібно, я вже їх е, буду шукати, теж там багато немає в наявності, деякі є. Я вибрав послідовність, яку потрібно їй. Типу, там зараз ми там про цінності місії почитаємо, потім про управління, потім по там, стратегії, бізнес-моделі. Ну, коротше, це все. Це дуже цікаво, коли це тобі необхідно. А якщо ти, а раніше, до речі, там мені рекомендували одну книжку прочитати, я її прочитав, але вона взагалі мені не відклалась в голову абсолютно. І я її читав через силу. Просто мені хтось її порадив, сказав, от треба прочитати. І от, типу, я і не любив. А коли ти розумієш, що це потрібно, і в цій книжці ти знаходиш якісь відповіді на свої запитання, блін, це просто топ. Тому рекомендую зараз читати всім книги. І це вже майже два тижні, але я перед цим ще дві книжки прочитав. Тобто, по факту, я хочу хоча б одну книжку в місяць читати, це буде дуже круто. І мені саме головне не просто це для, типу, показати, ой, я такий класний, читаю книжку, а конкретно мені це подобається зараз. От реально подобається, я розумію, блін, я цю годину замість того, щоб в Тіктоці посидіти, я просто почитав книжку і дуже багато цікавої інформації, яка мені конкретно зараз необхідна, дізнався. Так що читайте тільки тоді, коли воно вам необхідно.